Вітаю всіх! Зараз настав час хвилинки здоров'я. І сьогодні ми з вами почуємо таку тему – це вплив телебачення на мозок. Теж досить така актуальна тема. Провівши соціологічне опитування, Міністерство охорони здоров'я і соціального розвитку надало такі дані, що нині майже 65% дошкільнят дивляться телевізор більше години на день, але верхня межа в цьому дослідженні не була вказана. Наскільки ж небезпечно дозволяти дитині дивитися безліч телепрограм, мультфільмів, так, щоб вона не відволікала нас від домашніх справ або щоб не шукала пригод на вулиці? Чи справді безпечно для здоров'я та розвитку дітей проводити безконтрольно час біля екранів телевізорів чи комп'ютерів? Розглянемо деякі небезпечні наслідки впливу телеіндустрії. Перше – це тривалий перегляд телевізора пригнічує творче мислення дитини, також ускладнює навчання. Для того, щоб мозок міг повноцінно аналізувати інформацію і розвиватись, йому потрібен час. Процес аналізу здійснюється оптимально, коли інформація надходить дозовано. Читаючи книгу, малюючи чи займаючись іншою корисною справою, дитина зупиняється, сконцентровує свою увагу, замислюється над отриманою інформацією. У цьому випадку її розумові здібності розвиваються краще. А швидка зміна кадрів, яка характерна для більшості телепередач, фільмів, перешкоджає нормальному процесу мислення. Мозок за короткий час отримує величезну кількість інформації, і при цьому його сприйняття притуплюється, поступово стає пасивним і бездіяльним. І цей важливий принцип нашого мозку підтверджується насправді наявними дослідженнями з університету Токіо в Японії. Учені досліджували 276 дітей. Їхній вік був від 6 до 18 років. В цьому дослідженні вони з'ясували, що більше дитина дивиться телевізор, то значніші зміни відбуваються в їхньому мозку. Особливо помітно було в тих, хто дивився телевізор більше, ніж 4 години поспіль. За допомогою МРТ сканування було зафіксовано, що в таких дітей збільшується об'єм сірої речовини у фронтополярній частині мозку. На думку вчених, цей факт свідчить про низький показник вербального інтелекту. Вербальний інтелект – це здатність аналізувати мовлення, розуміти і також запам'ятовувати зміст слів. Дітям, які мають велику фронтополярну кору, важче зрозуміти значення слів. Вони зазвичай володіють меншим словниковим запасом. І для того, щоб мозок розвивався нормально, Об'єм цієї зони з віком поступово зменшується. Раніше експерти виявили, що діти, які мають високий рівень інтелекту, в них фронтополярна кора мозку стоншена. Учені дійшли важливого висновку, що перегляд телевізора протягом тривалого часу не вимагає від мозку розумового навантаження, і це гальмує інтелектуальний розвиток дитини. Ще одне дослідження, ще один висновок, яке зробило це дослідження, це те, що тривалий і нерозбірливий перегляд телепередач призводить до стирання грані сприймання моральних цінностей. Існує ще одна важлива закономірність нашого мозку. Те, на що ми дивимося, на те ми й перетворюємось. Так. Наприклад, якщо герої фільму іноді курять, вживають алкоголь, виявляють агресію, обманюють, тоді свідомість дитини і її звички формуються саме в цьому напрямку. Навіть доросла людина поступово звикає до повсякденних сцен аморальності. І те, що зовсім недавно викликало у багатьох людей обурення, спротив, сьогодні завдяки телебаченню стало нормальним і прийнятним. Коли наше моральне сприйняття притуплюється, ми поступово робимо те, що б не хотіли, а те, що робить більшість. А більшість робить те, що рекламують, те, що гарно і дуже гарно припідносить телебачення. І якщо завтра ваша 15-літня дочка прийде нетверезою додому з хлопцем такого ж самого віку і скаже: «Це мій чоловік», не дивуйтесь, тому що це результат перегляду численних фільмів і програм. Пам'ятайте, що здебільшого сучасне телебачення непомітно справляє свій руйнівний вплив на мозок і притуплює моральне сприйняття. Якщо ми бажаємо, аби наші діти мали гарне, гармонійне, правильне мислення, щоб вони нам потрібно уважно ставитись до того, що вони дивляться. Не варто втрачати вечірній час, коли вдома зібралася вся родина на перегляд чергового кінофільму чи телешоу. Нехай краще читання Біблії об'єднає нас навколо Христа, який гідний найбільшої уваги. І тоді не тільки діти, але й дорослі наповняться Божим Духом і перетворяться на той самий образ від слави в славу, як написано в 2 Коринтян у 3 розділі 18 вірші. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Тому я бажаю, нехай цей вірш запам'ятається нам, і щоб ми його завжди дотримувалися і перетворювалися в Божий образ. Амінь.